Інструкція з регулювання. Точне регулювання можливе у трьох площинах: висота, а також ширина, бічний зазор та притиск ущільнювача, які виконуються одночасно. Для регулювання знадобиться шестигранний ключ чотири міліметри. Регулювання петель за висотою. Важливо! Перед тим, як почати регулювання по висоті, переконайтеся, що верхній регулювальний гвинт у кожній петлі знаходиться на одному рівні з передньою поверхнею петлі. Відрегулюйте двері по висоті, обертаючи по черзі нижні регулювальні гвинти на пів, один оборот у кожній петлі. Наприкінці регулювання повинен відчуватися помітний опір на кожному нижньому регулювальному гвинті. Регулювання петель за шириною та притиском ущільнювача. Відрегулюйте двері по ширині та за притиском ущільнювача. Регулювання в цих двох напрямках відбувається одночасно, повертаючи гвинти регулювання по черзі. Вкладиш у цій петлі повинен бути вкручений рівно в корпус. Повертаючи гвинти за годинниковою стрілкою, ми збільшуємо зазор із боку петель. Повертаючи гвинти проти годинникової стрілки, ми зменшуємо зазор із боку петель. Завершивши регулювання, встановіть магнітні або пластикові накладки залежно від моделі, що входять до комплекту петель.